Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Привіт, друзі! З вами єфросинія Мельник, наймолодша ведуча сніданку з 1+1. Булінг – дуже гостра проблема в Україні. Лише вдумайтеся, за даними ЮНІСЕФ, майже 70% дітей в нашій країні зіштовхнулися з булінгом, стали жертвою або свідком. Як протистояти насильству, куди звертатися за допомогою та що робити, щоб впоратися з гнівом? Зараз я покроково все вам розповім. Розпочнемо з того, що таке цькування або, як ще кажуть, булінг. Булінг – це насильство. Штовхання, підніжки, ляпаси, принизливі жарти, поширення образливих чуток, приниження в соціальних мережах. Тобто все, що може нашкодити вашому фізичному чи психічному здоров'ю. Якщо тебе починають цькувати, не відповідай агресією на агресію. Говори спокійно, без лайки. Не давай кривднику те, чого він найбільше хоче. А хоче він вивести тебе на емоції. Якщо б'ють, тікай. Якщо не можеш втекти, кричи, голосно клич на допомогу. Обов'язково повідом про булінг батькам, вчителю, шкільному психологу або зателефонуй на одну з ліній довіри. Деякі з цих ліній ти прямо зараз бачиш на екрані. Збирай докази на випадок, якщо справа про булінг дійде до поліції або суду. Пам'ятай, ніколи не мовчи. Тільки так ти попередиш знущання над собою та іншими. Якщо ти став свідком булінгу, не ігноруй, потрібно втрутитися. Втім, не кричи. Займи нейтральну позицію, щоб не нашкодити собі. Спокійно поясни, чому булінг – це погано. Обов'язково повідом про все дорослим. Звернися до поліції. Це можна зробити за номером 102. Правоохоронці приїдуть на місце виклику, зупинять насильство та допоможуть написати заяву на кривдника. Пам'ятай, відчувати гнів – це нормально, але не варто спрямовувати його на інших. Так само не можна гнів ігнорувати, адже пригнічення в собі гніву може призвести до поганого самопочуття.
Тож як безпечно виразити гнів? Маю декілька простих порад. Покричи в подушку або голосно поспівай. Потанцюй під улюблену музику або займись спортом. Постискай пластилін або пошматуй картонну коробку. Уяви, що ти в улюбленому місці, де затишно та безпечно. Поговори з дорослим, якому ти довіряєш. Зупинимо булінг разом. З вами була Єфросинія Мельник. До зустрічі!